Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо проводити заміну шарової опори на автомобілі Peugeot 5008. Користуючись нагодою, покажу вам подушку, яку ми міняли в минулому відео. Але сьогодні у нас шарова опора і нам знадобиться знімач шарової опори, такий або ось такий, підійде будь-який, вороток, але можна обійтися і без нього, тому що ціна просто космос, головка або ключ на 22, молоток і зубило. Отже, забігаючи наперед, я вам хочу сказати, що шарова тут керниться, тобто фіксується за допомогою забивання. Після того, як у нас важіль відокремлений від шарової, обмотуємо мотузкою всю цапфу і кріпимо її до важеля. Замість воротка у мене квадратний профіль 25 на 25 зварений, на який одягається профіль 30 на 30. І це все потрібно для того, щоб нам повернути головку на 41. Для прикладу, в КАМАЗа в ходовій частині найбільша гайка на 33, але це ж Peugeot. Зверніть увагу, наскільки легко вона викручується, тому фіксація обов'язкова. Тепер встановлюємо нову шарову опору. Далі важіль потрібно опустити вниз. Для цього використовуємо мотузку, дошку і власну вагу. Чим більша у вас вага, тим буде легше. Це трішки нелегкий процес, особливо коли у вас вага 70 кг, але цілком реальний, як то кажуть, дорогу осилить той, хто йде.
Beat the bass on the party, let's go.
Тепер розмотуємо мотузку, прибираємо її, і після того можна щіткою по металу або просто з балончика пшикнути на саму різьбу для того, щоб залишки піска і іншого бруду видалити, для того, щоб було легко закручувати гайку. До речі, нижня гайка є самостопорною, тому фіксації додаткової не потребує, на відміну від верхньої.